Шановні колеги, продовжуємо наше засідання. І до слова запрошується Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, який наразі перебуває в закордонному відрядженні та долучається до нас онлайн.
Дякую. Шановний пане президенте, шановна пане голово Європейської ради, шановна пані прем'єр-міністре, пане голово президії та члени Конгресу місцевих та регіональних влад. Мені приємно сьогодні дуже вітати вас, навіть якщо цього разу роблю це онлайн. Зараз, як вже зазначили, я знаходжуся у закордонному відрядженні на саміті голів парламентів країн Великої Сімки, який відбувається в Канаді, і де ми з колегами-спікерами, які представляють країни з найпотужнішими економіками світу, обговорюємо низку важливих питань щодо допомоги та підтримки України. Особливо це важливо в той період, коли наші партнери в парламентах світу займаються бюджетними процесами, питаннями санкційного тиску на агресора, створення законодавчих механізмів конфіскації та використання заморожених російських активів тощо. І буквально за декілька хвилин в мене заплановано низку важливих перемовин з колегами, зокрема зі спікером Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Майклом Джонсоном. А, але мені особливо приємно, що свій день я розпочинаю тут з прекрасного спілкування з рідною Україною. А те, що я знаходжусь на зв'язку з п'ятої ранку за канадійським часом, це, мені здається, найкраще свідчення того, як щемливо та трепетно я відношуся до нашого Конгресу. Адже Конгрес, який президент започаткував у дві тисячі двадцять першому році, справді став майданчиком довіри і співпраці. І тут ми відверто шукаємо рішення разом. І сьогодні теми є надзвичайно важливими. Це бюджет двадцять шостого року, зима, яка знову стане випробуванням, і підтримка тих, хто повернувся з полону. Це питання, які торкаються життя кожної української родини. І за цей рік парламент зробив чимало для громад. Ми зробили адміністративні процедури простішими, зрозумілішими, спростили правила співпраці між громадами, щоб вони могли об'єднувати зусилля, підтримали інститут старост, який у громадах став справжнім містком між владою і людьми, особливо у воєнний час. Але ми не зупиняємося, і попереду закони, які мають допомогти відбудувати зруйновані території, чітко розмежувати повноваження між центральною та місцевою владами. І це не просто тексти законів, це правила, які вплинуть на життя людей у кожному селі і місті. Ми також готуємося до ухвалення бюджету двадцять шостого року. І головне завдання тут, щоб він працював для людей, щоб відновлювалася інфраструктура, щоб громади на лінії фронту відчували захист, щоб у тилу було тепло і стабільно.
І ще одне – це захист людей, які повернулися з полону. Це наш обов'язок як держави і як суспільства, і ці люди пройшли через пекло. І ми повинні зробити все для того, щоб вони відчули турботу і знову почали жити повноцінно. І тут роль місцевої влади ключова. Саме громади можуть простягнути руку допомоги в найперші дні. Дорогі друзі, ми сильні, коли єдині. Президент, парламент, уряд, громади і наші міжнародні партнери. І разом ми обов'язково вистоїмо. Я дякую вам всім за роботу, дякую за віру і слава Україні!